Доброго всім дня. Така ситуація сьогодні. Машинка пригає, скаче, барабан стучить. Нібито так все на місці. Одразу скажу, що це не мозги, а десь там механічна проблема, тому що старт плавний, все нормально, але барабан не тримається на місці, навіть при малих оборотах. Тобто десь механіка. Будемо розбиратися. З чого починаємо? Там зверху пружини, знімаємо оцю верхню кришку, там два кріплення, такі саморізи з однієї сторони та з іншої. Відкручуємо. Там ще один. Де він там? Ось. Ось. Відкручуємо та знімаємо кришку. Що далі? Перевіряємо важель на барабані, пружини. Буває, що вони зіскакують там зверху, знизу. Там такі вушки, вони пластмасові. Буває, що відскочують, і барабан висить або на однієї, або зовсім падає. Зараз перевертаємо, тут зверху все нормально. Далі перевіряємо знизу, там два таких поршня, амортизатори. Ось один та ось другий. Для того, щоб їх перевірити, їх треба відкрутити та перевірити свободний хід. Беремо ключ та відкручуємо одну гайку та другу.
Коли викрутили, перевіряємо вільний хід. Ось бачите, цей зовсім вільно болтається, ходить там. А оцей, він такий з зусиллям. Такий плотно ходить. Можна було б купити, замінити. Ну, бачите, зовсім випав. І купити новий, поставити, але це можна виправити в домашніх умовах. Нам потрібна внутрі манжета. Виймаємо стопор, там він пластиковий. Ця манжета все це притормажує. Стопор такий пластиковий. Так ось манжета, вона з часом становиться тоньше. Матеріал там незрозуміло з чого. Схоже, як поролон, але трохи такий більш жорсткий. Ось його і треба поміняти. Звісно, такого матеріалу в мене нема, але є шматок ременя шкіряного. Важливо, щоб товщина була як у цій манжеті, яку ви зняли. Просто прикладаємо його, обводимо олівцем та вирізаємо. Приблизно так. Ось чому ще важливо манжету вийняти більш-менш цілою, щоб потім з розмірами не гратися. Встановлюємо шкіряний манжет в зворотньому порядку. Обережно там є фіксатори, воно не провалиться. Просто запіхуємо туди, розправляємо, щоб воно більш-менш рівно там було. Та й все. Змазуємо все це діло якимось мастилом, солідолом. Ну, в мене був солідол з графітом, то не дуже важливо. Також змажуємо поршень.
Далі не забуваємо ставити стопор, тому що манжета, якщо його не поставити, манжета буде виходити разом з поршнем. Так, далі епізод для збочинців. Беремо і обережно, обережно встромляємо туди наш поршень. Одразу не піде, але потім все буде норм. Воно повинно ходити там з таким зусилля, тобто не болтатися, а так, трохи з навантаженням. Далі збираємо все в зворотньому порядку, прикручуємо амортизатори до корпусу, потім ставимо пралку вертикально та перевіряємо. Ну, ось і все. Все працює норм. Ще раз повторюю, це стосується ремонту, коли у вас не мозги здохли на пралки, а саме механічна частина. Отже, підтримуємо ЗСУ через волонтерів, через фонди, яким ви довіряєте. Підтримуємо канал, ставимо лайки, дизлайки, коментуємо, поширюємо у соцмережах. Пробуйте, експериментуйте, та все у вас вийде. Всім пока!